Чи можуть українські автори, художники, режисери та продюсери створювати мультфільми краще, ніж відомі світові мультиплікаційні студії, такі як Дісней або Піксар? І не переживайте, сьогодні ми не будемо обговорювати такі витвори мистецтва, як «Сказочна Русь» чи «Мультибарбара». Для того, щоб зрозуміти відповідь на це питання, я передивився тонну мультфільмів, створених українцями, і виділив декілька для того, щоб розказати вам. Окрім візуальної частини, для мене також була важлива сценарна робота, тому мультики в цьому топі не обов'язково будуть вилізані з точки зору графіки, але всіх їх я раджу до перегляду. Тому, якщо ви готові, то ми потопали в мультиплікаційний всесвіт рідненькі. І хочеться почати з класики мультиплікаційного світу. Мультика, який бачили всі діти дев'яностих та початку двохтисячних. Це «Козаки». І це не ті козаки, які на каблах співали In the Middle of Night. Оригінальний серіал складався із дев'яти серій, які були зроблені і випущені з тисяча дев'ятсот шістдесят сьомого по тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятий роки. Автором і режисером став український режисер та художник-мультиплікатор Володимир Дахно. Сам мультфільм розповідає історію трьох козаків. Перший козак на ім'я Грай був хитруном та винахідником. Другий козак Око був справжнім стрілцем та навіть тягав з собою гармату. Ну і третій козак Тур був найсильнішим та найрозумнішим, а також трошки сентиментальним козаком. До речі, три козака були спадкоємцями трьох мушкетерів з роману Дюма. Візуальний вигляд козаків для мультфільму розробив український художник-мультиплікатор Едуард Кіріч. Першою назвою мультфільму про Тура, Грая та Ока була «Три запоріжці», потім змінена на «Як козаки куліш варили». Як у першому, так і в подальшому у восьми епізодах були відсутні діалоги та будь-який супровідний текст. На Володимира Дахна мала сильний вплив Загребецька школа анімації, яку вирізняв різкий схематичний малюнок, що й видно у серії «Як козаки куліш варили». З виходом першої серії в тисяча дев'ятсот шістдесят сьомому році мультсеріал швидко здобув величезну популярність і отримав схвалення на міжнародному кінофестивалі в Румунії за свій темп. Насичена пригода трьох козаків вкладалася в десять хвилин, але серія «Як козаки куліш варили» спричинила обурення посла Туреччини в Москві, бо ворожа країна, куди прибувають козаки, нагадує Туреччину. Посол спершу сприйняв мультфільм за сплановану провокацію. Наступна серія «Як козаки в футбол грали» створювалася під натхненням від розвитку українського футболу в ес ер ес ер. Серія «Як козаки наречених визволяли» сподобалася не лише національному глядачу, а й журі шостого міжнародного кінофестивалю в Швейцарії в тисяча дев'ятсот сімдесят третьому році. Вона отримала премію «Срібні сестреції». У четвертій серії «Як козаки сіль купували», знятий за сценарієм Володимира Капустяна і Володимира Дахна, Грай, Око і Тур боролися вже з внутрішніми проблемами на своїй батьківщині з жадібним паном. П'ята серія «Як козаки олімпійцями стали» повернулася до зарубіжних пригод, відтворивши сюжет, заснований на древньогрецькій міфології. Інтернаціоналізм серіалу закріпила шоста серія «Як козаки мушкетерам допомагали».
що стала українським анімаційним переказом пригодницького роману «Три мушкетери Дюма». Сьома серія «Як козаки на весіллю гуляли» перетворилася на містичну повість у дусі Миколи Гоголя та розповідає про одруження Тура. А в восьмій частині «Як козаки інопланетян зустрічали», Грай, Око і Тур зустріли інопланетян, карикатурно схожих на них самих, і допомогли їм поремонтувати зореліт. Остання серія мультфільму була знята після розпаду ес ер ес ер. Козаки тут показані вже немолодими батьками родини. У цій серії канадська команда хокеїстів опиняється в Україні, коли їх пограбували розбійники. Козаки та хокеїсти вирішують провчити розбійників, влаштувавши змагання з хокею. Я й сам в дитинстві полюбляв дивитися козаків. Вони були самобутними завдяки непередбачуваним пригодам, у яких вони застрявали. До речі, у дві тисячі вісімнадцятому році вийшло продовження цього мультику, де козаки зустрілися з трансформерами на врученні премії «Оскар». Наступний мультфільм займає п'ятдесят друге місце у списку топ сто кращих фільмів в історії України. Був розроблений і випущений вже за часи незалежної України. Прикиньте, мультфільм був розроблений за допомогою пластилінової анімації.
Воно мужчини ноги товчить, аж по ногах на коням.
Шляхом покадрової зйомки пластилінових об'єктів зі зміною цих об'єктів у проміжках між кадрами. Тобто, ще раз, щоб зняти секунду мультфільму, в якому двадцять чотири кадри, пластилінова фігурка рухалася двадцять чотири рази. Це займає дуже багато часу, але при цьому митці проробляли кожен момент в мультику. Режисером та сценаристом став український режисер-аніматор Степан Коваль. Створення фільму було вкрай складним через відсутність коштів на державній студії. Ковалю керівництво запропонувало не знімати картину із паперовою анімацією, бо ні паперу, ні целулоїду надати не могли. Тож було вирішено використовувати пластилін. Робота над стрічкою почалася у тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятому році, але через відсутність коштів була призупинена до листопада дві тисячі першого. Коваль задумав фільм ще наприкінці дев'яностих, у складні для українського кіно часи. Тоді ж і виграв президентський грант на його зйомку. Від ідеї до її втілення пройшло п'ять років. Протягом цього часу режисер доповнював сценарій аутентичними репліками, які він записував у громадському транспорті.
Била мене мати,
Розробляв образи персонажів, техніка пластилінової анімації якнайкраще підійшла до змісту фільму, в якому герої проявляють свої яскраві індивідуальні риси. Сюжет до болі знайомий більшості міських жителів українських міст, і форма його втілення підкорила журі низки міжнародних кінофестивалів, зокрема Берлінського, де стрічка у дві тисячі третьому році отримала срібного ведмедя за найкращий короткометражний мультфільм. Міжнародний успіх для українських аніматорів став важливою точкою переходу від стагнації до обережних надій на відновлення кінопроцесу. Так ось, про сюжет. У годину пік заповнений вщент трамвай пересувається містом.
А бабуся тебе зустріне. Толік, швидше, давай, давай! Аня!
Під розмірне хитання вагону кривими коліями розгортаються маленькі історії і великі драми. Всередині нього пасажири діляться перипетіями власного і телевізійного життя.
До неї приїхав Луїс Альберт на джипі і, і сказав, що віддасть їй своє серце. А вона йому синочка народила. Тільки він не від Дона Карлоса, а від Луїса Альберто.
Вирішують побутові конфлікти, обговорюють свіжі новини з газет і світ за вікном. Лише водійка трамваю і кишеньковий злодій, які мовчки озираються і робить свою делікатну справу, не приєднуються до цього гамору. В цей мультик було покладено дуже багато праці, тому я раджу його до перегляду. Далі хочу розповісти вам про сучасний мультик, який вийшов у дві тисячі двадцять першому році у жанрі детективної фантастики. Цей мультик отримав звання кращого анімаційного фільму від української премії кінокритиків.
Віктор.
Виробництво фільму тривало понад три роки з дві тисячі п'ятнадцятого по дві тисячі дев'ятнадцятий роки. Над стрічкою працювало майже двісті професіоналів. Автором ідеї та режисером став український художник-мультиплікатор Анатолій Лавренішин. Сюжет мультику полягає в тому, що події відбуваються в далекому майбутньому. Штучна зірка, що має забезпечувати енергію планети навколо себе, не працює. Єдиний, хто може її полагодити – дідусь маленької Віки, який створив це світло. Однак він таємниче зникає. Дівчинка разом із помічником, крихітним роботом Віктором, вирушає на його пошуки. Режисер зазначив, що хотів зробити посил про щасливе майбутнє. Люди можуть досягнути чогось набагато світлішого і кращого, ніж те, що маємо сьогодні. Ця історія розповідає про дитину з майбутнього, яка отримала життєвий досвід. Задум фільму з'явився з випадково підслуханої фрази у кафе, що всі довкола роботи. Наприкінці дві тисячі дев'ятнадцятого року творці повідомили, що виробництво стрічки завершено. четвертого квітня дві тисячі двадцятого року автори проєкту представили трейлер, в якому розкрили більше деталей сюжету. Зокрема, відомо, що головна героїня Віка зустріне свого нового друга випадково та допоможе йому втекти від роботів-переслідувачів. Проєкт стрічки став одним із переможців восьмого конкурсу відбору Держкіно та отримав державну фінансову підтримку розміром тридцять один мільйон гривень, що й становить його загальну вартість виробництва.
Крім премій від Української спілки кінокритиків, цей мультик отримав приз глядацьких симпатій на Одеському міжнародному кінофестивалі у дві тисячі двадцятому році, а також нагороду «Найкращий повнометражний фільм для дітей» на тринадцятому міжнародному фестивалі анімаційного кіно у Батумі у дві тисячі двадцять першому році. Мультфільму вдалося створити свій фантастичний вимір, у якому є багато цікавих деталей. Наступний фентезі-мультфільм розповідає про Клару, яка живе у маленькому будиночку разом із трьома дивакуватими мавпочками. Цікавий факт, що оригінальна версія мультфільму створювалася українцями для світового ринку на англійській мові, а вже потім дублювалася на українську.
Клара та чарівний дракон.
Повернемося до сюжету мультика та Клари. Окрім того, що Клара живе з мавпами, вона і не підозрює, що життя готує їй виклик. Раз на тисячу років у казковому лісі з'являється чарівний дракон, який має надзвичайні здібності. За його чарами розпочинають полювання сили зла, але Клара разом із двома друзями, життєрадісним єнотом і буркотливим гномом, вирішують врятувати маленького дракона і повернути його додому. Під час мандрівки друзі дізнаються, що сили зла насправді полюють не тільки на дракона, а також і на Клару. Ідея для самого мультфільму народилася ще двадцять років назад і складається із семи частин, в які входять сіквели, приквели, і все це потрібно, щоб повністю розказати історію пригод Клари. Графіку до мультфільму створювали сто двадцять людей, а загалом над мультфільмом працювали близько трьохсот спеціалістів, враховуючи виробників музики, студію Baker Street Sound Production, акторів озвучки та дубляжу та відділ дистрибуції. Творці мультика дуже заморочувалися над деталями. Ось ви прикиньте, на голос кожної комашки в мультфільмі проводили кастинг. У мультфільмі повністю українська музика. Гурт «Пурпур» написав та виконав дві композиції українською та англійськими мовами, які увійшли до саундтреків мультфільму. А ще один із треків зіграв оркестр Довженко Sound Studio. А ще дуже веселив кастинг серед коників, бджілок та жабок. Найсмішнішим фактором створення мультфільму була зачіска Клари. Творці знайшли образ, а вже потім зрозуміли, що не так-то й легко запрограмувати волосся. Було дуже багато ідей щодо вирішення цієї задачі. Косички, обручі, різноманітні зачіски дуже сильно змінювали героїню. Ви уявіть, три з половиною роки було витрачено на динамічні фони, хутро, воду, вогонь, одяг та міміку персонажів. Раджу додивитися цей мультик до кінця, щоб дізнатися, чим закінчилися пригоди та ким насправді є лісова дівчинка Клара. Ну і закінчити цей топ я хочу сучасним українським мультфільмом, який був зроблений на основі твору Лесі Українки «Лісова пісня», який називається «Мавка». Це найкасовіший український проєкт за всю історію українського кіно, а також він війшов до двадцятки найкасовіших проєктів за всю історію українського кінопрокату.
Єдина магія, яку ми люди маємо, це любов.
Цей мультик був знятий англійською мовою та показаний на широкому екрані у близько ста сорока країнах, де був дубльований тридцятью двома місцевими мовами. Вперше ідея створення анімаційного фільму за мотивами лісової пісні виникла у дві тисячі чотирнадцятому році. Продюсерка Ірина Костюк зазначає, що Сергій Созановський, співзасновник Фільм точка ю а, був одним із тих, хто запропонував цю ідею у дві тисячі шістнадцятому році. Проект переходить до стадії глибокого девелопменту. Починається робота над створенням сценарію. Продюсери розробляли історію, пробували співпрацювати з різними авторами, і лише згодом до проєкту приєднався сценарист Ярослав Войцешек. У вересні дві тисячі шістнадцятого року проєкт виграв дев'ятий конкурс Держкіно і отримав державне фінансування у розмірі двадцяти чотирьох мільйонів гривень. У дві тисячі сімнадцятому році з'являється перший тизер проєкту.
Не може бути.
Годі кланявкати про лісовий закон. Його давно пора змінити.
Вже у березні того ж року продюсери успішно провели перший міжнародний пітчинг проєкту «Мавка. Лісова пісня» на одному із найбільших анімаційних форумів Європи Cartoon Movie у французькому місті Бордо, на якому Україна була представлена вперше. У традиційному для форуму анкетуванні багато з учасників назвали піч «Мавки» найкращим серед п'ятдесяти проєктів. Продюсери отримали відгуки від значних гравців анімаційного ринку, серед яких Дісней та Міжнародна асоціація анімаційного кіно. Паралельно з цим продовжується писатися сценарій та робота над розробкою образу і зовнішністю мавки. Станом на липень дві тисячі двадцять першого року загальний бюджет фільму «Мавка. Лісова пісня» оцінювався у сто вісімдесят сім мільйонів двісті сорок одну тисячу п'ятсот двадцять п'ять гривень. Давайте трошки поговоримо про сюжет мультика «Мавка. Лісова пісня». Це дещо осучаснена історія про волинське село, яке живе поруч із темним лісом. Колись давно між ними сталася битва, яка була однаково нищівна для усіх. Відтоді люди боялися ходити в ліс, бо там нечисть, а лісові істоти живуть відгороджено і щасливо, адже при минулих жахіттях їм нагадує хіба що старий хранитель і випадково знайдений капкан із давніх часів. Зрозуміло, що ідеальне досвіття рано чи пізно мало б зруйнуватися, але важливо, що у Лесі Українки межа між ними не так різко проведена, бо у неї люди до зустрічі Мавки і Лукаша жили в гармонії з природою. Сценарист же запропонував простір, у якому є чітке розділення. Крім двох світів, є ще й третій – міський. Він, зрештою, так і не показаний. Але з нього приїжджає чудернацька автокарета зі злою персонажкою. А ще звідти до села потрапляє професійна музика. Знаково, що основний конфлікт, показаний на екрані, це жіноче протистояння, коли мавка стає новою хранителькою джерела життя І лісовою берегинею, то найбільше протестують її посестри русалки – Водяниця, Польовиця та Лісовиця, які кажуть, що для керівника вона занадто мала. Взагалі, я підсумував так, що фільм оповідає про взаємодію та протистояння двох світів – чарівного і людського. Провідною темою за сюжетом є любовна лінія між лісовою мавкою та селянином Лукашем, а також їх боротьба з лиходійкою Калиною, яка прагне заволодіти чарівним лісовим джерелом. У липні дві тисячі двадцять третього року на анімаційному фестивалі Cartoon Club у Ріміні фільм здобув нагороду Cartoon Club Awards. Збори цього фільму по всьому світу склали сімнадцять мільйонів доларів або шістсот шістдесят вісім мільйонів гривень. Це у три з половиною рази більше, ніж бюджет самого фільму. А значить, люди точно показали і проголосували гривню за те, що цей фільм крутий. Тому я раджу вам подивитися його. А ви обов'язково придбайте його в цифровому релізі. Так ви підтримуєте українського виробника. А наприкінці хотів у вас, рідненькі, запитати, які із цих мультфільмів ви дивилися, як вам враження? Якщо в моєму топі немає мультиків, які ви вважаєте бомбезними, і він зроблений в Україні, то обов'язково напишіть його назву в коментарях. Бо ми, як завжди, чекаємо на вашу думку в коментарях. Не забудьте підписатися на канал та поставити лайк цьому відео. Мене звуть Нікіта, а ми потопали відпочивати.